Друзі, для того, щоб ви не пропустили наступну серію, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.
Всім добрий день, 11 липня, ідея. А я в Одесі із Расінькою приїхали на Куяльник. Сьогодні ми будемо осваювати нові маршрути. Пропонуємо піти разом з нами, тому не будемо гаяти час. Ходімо. І дивіться, яку красоту ми бачимо і хочемо показати вам. Ці будівлі постійно всі знімають в Інстаграм, в Тікток. Таку красу. До нас тільки що підходили дівчата, вони самі з Дніпра, це не є наші глядачі. Вони просто підійшли, бо їм сподобалася Растя, вони хотіли її сфоткати. Вони з Дніпра і знов Дніпро. Це місто, яке займає значну частину мого серця, всі це знають. Ну так ось, я не про це. Вони кажуть, я питаю, а ви тут лікуєтесь чи як? І дівчата кажуть, що в минулому році чи позаминулому вони покупали тут лікування, весь повний пакет, все включено. Це проживання, питання, процедури всі і так далі. І їм не сподобалось. Було якось дорого і не було того лікувального ефекту. Вона каже, ви в цьому році винайняли житло тут неподалік, недороге, нас все влаштовує, жилье прекрасне. А в самому санаторії ми приходимо і замовляємо ті процедури, які, як я вважаю, мені на користь, які мені потрібні, і в такій кількості теж, як я можу купити. Тобто будь-яку процедуру ви можете купити від кількості от одної штуки, правильно чи як сказати? Ну, тобто ви можете один масаж купити, можете 10 масажів купити, можете купити масаж і басейн, грязі. Розумієте? Тобто всі процедури в кількості от однієї одиниці, вони продаються в санаторії, ви можете приїхати і будь-що собі купити, замовити і якось лікуватися. Дивіться. Краса. Краса. Растюня, скажи глядачам добрий день. Ми лікуємось. <laughs> Опа! Опа! Растюня, будь поруч. Бо це ж їх територія. Вони можуть... Так, ідемо шукати нові маршрути. Боже, як ми сюди їхали, це була комедія. Зараз ми будемо йти, я вам по ходу буду розказувати. Це був цирк на дроті, на 110-й маршрутці ці. Йдемо. Казкове таке, да? Ще знову це небо таке красиве. І на фоні такого неба виглядає як намальоване. Казкове намальоване.
Тут бювет, можна набрати воду, тільки я не знаю, вона за гроші чи безкоштовна, але ми підемо подивимось. В мене є, я взяла 1,5 літра води, пляшку води, щоб Растюньку обмити. І коли вона в мене закінчиться, коли ми будемо на зворотньому шляху, то якщо що, то ми тут наберемо води, чи купимо, чи наберемо, як тут це влаштовано, подивимося. А поки в розвідку, йдемо в розвідку. Жіночка в бюветі злякалася мене, я злякалася цю жіночку, і я така йду зараз трохи приголомшена. Знаєте, вона якось мені, я питаю про воду, а вона побачила мене з камерою, знімати не можна, там щось таке, я думаю, боже. Факт тот, що воду, буду коротко, бо це буде надовго, воду можна придбати за 5 гривень літр. До 2 вона її тут продає. А якщо ви тут в цьому санаторії лікуєтесь, у вас є ця картка, то можете тоді безкоштовно набрати. Куяльницька вода, вона лічебна. Ну, це ж та, що в магазинах продають. Там почки, печень, желудок, все на світі лікує, да. Я знаю її. Все, <laughs> пішли. Ух ти, яка церква чи що то. Боже, яка краса! Ці хмари, це небо. Боже, я йду, не дивлюся навіть на Куяльник, я йду за цими хмарами. Вони нереальні. Це небо, воно якесь нереальне. Я зачарована. От я йду як зомбі, <laughs> як я завжди до моря йду, так нічого не бачучи, то так за цими хмарами сьогодні. Ну як може бути таке небо? Растюня, ти бачиш, яке небо? Ось і лиман. Боже, яка краса, яка краса. Яка краса.
Розказую, як я їхала сюди. Доїхали ми сюди на 110-й маршрутці, вона їде біля ЖД вокзалу Макдональдс. І там зупиняється напроти Макдональдса зупиночка, і там зупиняється 110-та маршрутка, і вона їде в санаторій Куяльник. Ось на ній ми їхали, ціна квитка 15 гривень, чи 20, ну мені здається 15. І ми їхали на цій маршрутці. Вона їде кожні 2 години, в 9 ранку, в 11, в час, отак. Ми не знали ці розкладу і прийшли десь в 10, а маршрутка в 11. Боже, яка краса, яка краса. Це щось неймовірне. І прийшли десь в 10. Там черга, треба. А я приємно здивувалася, що ти підходиш і питаєш, хто останній на Куяльник. Там сиділо декілька людей, вони кажуть, я останній, ти займаєш чергу, щоб не толпились, щоб заходила в салон по черзі і так далі. Все, мене це приємно здивувало, під'їхав автобус. Черги вже ніхто не соблюдав. Боже, вони, я думала, що там знесуть той автобус. Я в шоці була. Це я давно такого не бачила, але це було щось. По-перше, ще я в тому автобусі була сама молода. Мені було дуже приємно, що я одна така молода, здорова, енергійна, а там були дуже хворі люди, літні, хворі і так далі. Але в автобус я зайшла остання, тому що вони мене знесли. Я думала, що вони мене там і придушать. Знаєте, як оця толпа буває. Це. Коротше, сіли, це був цирк. Сіли ми в той автобус, жіночка достає така, поки ми стоїмо, чекаємо, жіночка достає така малину, ложку і починає їсти цю малину. Там щось руками, щось ложкою. <laughs> Руки в той малині, боже, я не можу, це цирк. Руки в той малині. Потім вона достала якийсь пакет, від нього тхне рибою. О, це було щось. Я дивлюся, думаю, боже, ні, краще я буду їхати на сьомому трамваї, чи не знаю як. Але ні, на цей 110-й маршрутці я поняла, що це не для мене. Це їдуть прямісінько на лікування люди, і, знаєте, у кожного свої ці <laughs> симптоми. Боже, вибачте, я нікого не хочу образити. Може, я якось дивно виглядаю. Не може, а я знаю, що для когось я дивно виглядаю. Ну, якось не моє це. Оця, ну, така компанія не моє. Боже, яка тут краса.
Але ми доїхали, все добре. Ну, то таке, знаєте, я не дуже цим переймаюся. Якось мене там десь щось я возмутило мене, але я тут же забула і все нормально. Та поїду я і на 110, то я так поговорю, що ні, лучше, краще мені на сьомому трамваї, на 110 я не поїду, там щось мене потолкали. Ну, потолкали нічого. Не затолкали ж, <laughs> не забили ж до смерті. О Боже, який жах. Ну так. У нас люди так виховані по життю, що вони оце право на життя вони вибивають силою. Розумієте, що от якось так у нас було з дитинства, що ми все силою повинні вибивати. Що, вибачте, посуньтеся, у нас такі номера не проходять. Ні-ні-ні. <laughs> Якщо ти будеш так ото через вибачення, то Куяльник тобі не світить, будеш бігти за автобусом або стояти в тому автобусі, що теж не дуже приємно. Тому все ми виживаємо, тільки проявляючи силу. Ну, таке у нас суспільство так нас виховало. Боже, яка краса! Яка краса! Дивіться, яка краса.
Боже, яка краса. Ціле відео, яка краса. І притом кожне відео, яка краса, яка краса. Ну так а що робити, якщо ми буваємо в таких місцях, де дійсно неймовірна краса, неймовірна. Ми йдемо далі. Вирішили ще трохи пройтися. Зовсім трохи пройдемося, подивимося, яка тут обстановка, і підемо назад. Десь ще будемо купатися, обідати, да, Растенька? Будемо, будемо. Взяла обід. Не хотіла брати, але думаю, та візьму. <laughs> Ось так. Такий вид тут красивий, як і скрізь. Відкрили ми для себе Куяльник. Тепер будемо сюди приїжджати, да, Растя? Картину ми бачимо попереду. Зараз 14:10 і все, і далі ми не підемо, тому що у нас остання маршрутка в 4 години, нам треба ще до неї дійти, нам треба ще пообідати, а тому ми зараз сядемо на каменці, поїмо, покупаємось, дивіться. І будемо йти до автобуса. Все, всілися. Не будемо ми оригінальничати, тому на обід у нас те, що було вчора. Смажені стегенця і салат, помідори, огірки. Зараз Растя будемо їсти. І я дивлюся, тут людей проходило, одних, других. Я і минулого разу це бачила, що люди роздягаються і голі купаються. Чому я там купалася і була одна одиньошенька? Чому я не роздягнулася, чому я купалася в купальнику, який зараз весь в глині? Я не знаю. Ну ладно. <laughs> Всі голі купаються.
Зараз, Растюня, будемо їсти. Ось так, на каменці. Я сподіваюся, що з каменця не вилізе якась гадюка. Помідорки. Помідорки — це вже інше. Це з привоза. Смачні, не з АТБ. АТБ фу-фу-фу. Продали нам какашку. Иди сюда, Растюня. Растюня! Иди сюда. Иди, моя Растюнь, иди сюда. Ми вже біжимо назад. Растюня попереду. Біжимо, у нас автобус останній в 4 часа. Ми можемо на нього не встигнути. І якщо ми на нього не встигнемо, то будемо йти пішки на наступну зупинку, яка далеко, як ми пам'ятаємо, по минулому візиту на Куяльник. <laughs> Тільки що почали йти, ну, бігти. Зустріли чоловіка з жіночкою, а ми повз них проходили на те місто, де ми обідали. Вони нас бачили, і оце ж біжимо на зворотньому шляху, вони нам запропонували водички обмитися. Вони на машині, в них є декілька баклажок з водою, і вони кажуть: "А чого ви не пройшли там трохи далі, 500 метрів, і там колодязь з водою?"
І можна обмитися. Я кажу, я не знаю, я тут перший раз, ну, на Куяльнику другий, перший раз була в тій стороні, а зараз вирішила сюди пройти. Я ще не знаю цю місцевість. А він каже, да, ви так, <laughs> каже, ви так впевнено йшли, ми подумали, що ви місцеві, <laughs> що ви тут все знаєте. Я кажу, ні. Ми просто впевнені в собі, да, Растя? І він нам оце розказав за колодязь, так що наступного разу ми підемо його шукати. Я запитала, а там є, чи, ну, як набрати з того колодця? Він каже, да, там щось прив'язана, якась посудина, що можна набрати води. Також він мені сказав, що коли минулого разу я проходила такий нудистський пляж тут, на Куяльнику. І де є тут нудистський пляж, тут є теж родник з водою чи що. Ну, теж можна і обмитися. Так що збираємо інформацію, досліджуємо місцевість. Да, Растя? Вже нас приймають як за своїх, за місцевих. Вже в нас питають інформацію. А ви не знаєте, де колодязь? <laughs> Ну, ще не питають, але скоро будуть питати. Так що ми молодці. Погуляли добре. Як, оздоровилися, здорові, як корови. <laughs> Таке вірші. Ой. Да, було б добре, якщо б ми встигли на цей автобус на 4 часа. Тому що на сонечки розслабляєшся дуже сильно і вже сили немає. Краса неймовірна. Неймовірна краса. Погано, що сонечко трошки зайшло. І може воно не буде так яскраво на відео виглядати, як ми це бачимо. А ми це бачимо як дійсно дуже таке якесь фантастичне місто. З якихось фільмів фантастика. Ось так, бачите, як красиво. Там вітер.
А цей чоловік з жіночкою, за яких я тільки що розказувала, вони ж нам запропонували водичку і дали нам теж 1,5-литрову баклажку води, таку, як я взяла. Тільки в кришечки вони такі дирочки зробили. І все, і воно як душиком. Економно і добре тебе поливає. Теж візьмемо до уваги такий метод. Боже, Боже, яка краса. Боже, Боже, яка краса. Яка краса. О, чуть не впала. Боже, яка краса. А як ти там опинилася? А я тут не з'їду. Що мені робити? Яка краса. Все, Куяльник, пока-пока, ми побігли. Друзі, залишилось менше, ніж 20 хвилин до відправлення останнього автобусу, який їде з санаторію Куяльник. Тому, скоріш за все, ми не встигнемо. <laughs> Але я вам хочу сказати, вам приємного просмотру. Дякую за підписки. Все, слава Україні, героям слава, пока-пока, до зустрічі. Ми біжимо. Не втрачаємо надію, а вдруг.
Друзі, для того, щоб ви не пропустили наступну серію, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.